Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вісім авіабомб скинули росіяни на прифронтове Гуляйполе. Один з кабів упав у полі і не розірвався, інші влучили по будинках. Здійнялась пожежа, але люди, на щастя, не постраждали. Близько шести тисяч запоріжців захворіли на ГРВІ минулого тижня. Майже в половину до двохсот тридцяти зросла кількість госпіталізацій. І це лише офіційно зареєстровані випадки. В області фіксується парагрип, аденовірус та інші види хвороб. При цьому лише одна людина за тиждень має діагноз ковід дев'ятнадцять. шістдесятитрьохрічного чоловіка врятували надзвичайники під час ліквідації пожежі в будинку в Запорізькому районі. Ще двох чоловіків сімдесяти та тридцяти чотирьох років врятували, коли гасили вогонь в одному з помешкань в обласному центрі. У Де Ес Ен Ес нагадують про дотримання правил пожежної безпеки під час користування газовим, пічним обладнанням чи електроприладами. Півтонну авіабомбу на території дачного кооперативу в Запоріжжі знайшов місцевий житель. Сапери Де Ес Ен Ес забрали та знищили КАБ у спеціально підготовленому місці. Запорізький правоохоронець зливав дані із закритої бази. Чоловік продавав інформацію про померлих та їхніх родичів представникам ритуального бізнесу. Підприємці одразу могли телефонувати і пропонувати свої послуги. Зафіксовано понад три сотні випадків передачі конфіденційної інформації. Фігуранта звільнили з правоохоронних органів, йому загрожує до двох років тюрми. Понад сорок два мільярди євро кліматичних збитків завдала Росія Україні за три роки повномасштабної війни. Викиди парникових газів за цей час склали двісті тридцять мільйонів тонн. Основні джерела шкоди атмосфері – це пожежі через обстріли та зміни клімату, які принесли з собою бойові дії, та атаки на енергетичну інфраструктуру України. сорок три відсотки жителів Запорізької області стикаються з нестачею їжі, повідомляють у Всесвітній продовольчій програмі О О Н. Дорослі можуть відмовлятися від продуктів на користь дітей, купувати дешеві та неякісні харчі або ж брати гроші в борг, щоб прогодувати сім'ю. Загалом із нестачею їжі через війну стикнулися п'ять мільйонів українців. Пускову установку З Р К С триста знищили сили оборони на Запорізькому напрямку. Уразили її, ймовірно, з дрона-бомбера «Баба Яга». Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.